Олександрійських медиків тестують на COVID-19. Олександрійським медикам, які контактують з хворими на коронавірус, проводять ІФА-тести на COVID-19. Почали обстеження медперсоналу з терапевтичного, реанімаційного відділень та лабораторії. На черзі інші відділення центральної міської лікарні. Повторні тести групи ризику будуть здійснюватись один раз на 2 тижні. Йдеться на сучасній Олександрії. Музиканти з Олександрії стали переможцями міжнародного фестивалю мистецтв «Зоряна Брама», організованого фондом «Наш слід» за підтримки Міністерства культури та освіти України. У категорії вокально-інструментальне мистецтво переможцями став гурт з міста Олександрії «Вадім Бенд». Серед сотні учасників з різних куточків України олександрійці посіли перше місце та отримали статус лауреатів конкурсу. Окрім цього, оргкомітет надав гурту особливу відзнаку за вагомий внесок в розвиток музичної культури України, адже композиція «Всі ми божевільні», котру презентував гурт, є авторською і виконувалася в такому форматі вперше. Роботи по облаштуванню льодової арени тривають. Нещодавно над майданчиком облаштували купол. Наступний крок – облаштування самого поля. Наразі робітники укладають труби, по яким тектиме рідина, яка не замерзає при низьких температурах. За допомогою льодової машини антифриз охолоджуватимуть до мінус 30 градусів і таким чином заморожуватимуть воду, яка буде розлита на поверхні арени. Це й утворить якісне льодове покриття. Закінчити відповідні роботи планується за декілька тижнів. Йдеться на сучасній Олександрії. Новообраний мер Олександрії представив свою команду. 4 грудня відбулася перша сесія восьмого скликання депутатів міської ради, під час якої Сергій Кузьменко назвав, кого хоче бачити своїми заступниками. Юрій Гугленко – перший заступник голови. Юрій Шклярук відповідатиме за економічний напрямок міста, Ірина Чемерис – соціальний напрямок, Сергій Завалій – керуючий справами, Олег Воробченко – комунальний напрямок. У неділю, 6 грудня, погода буде сонячною, без опадів. Температура вночі мінус 6, вдень близько нуля. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика.